Вітаю вас! В ефірі програма «Цей день» з новинами середи 22 лютого. В студії Карина Крикун. Спочатку коротко про теми на початку випуску. Лютий пам'яті.
79 років тому стояли наші, як визволяли Кривий Ріг.
Урочистим запаленням факелів криворіжці відзначили сьогодні 79-ту річницю визволення міста в роки Другої світової війни. Свято їхнього життя.
У нас там было аж три операционных, но самая тяжелая — это моя.
Сьогодні гостей приймали криворізькі фронтовики. Висока державна відзнака посмертно.
Мы потеряли сына, мы потеряли героя.
Криворіжець Михайло Жолобов удостоєний ордена Богдана Хмельницького. Міста-партнери.
Наші міста вже від багатьох років співпрацюють.
Сьогодні Кривий Ріг та Люблін підписали меморандум про партнерство. Ніч на Дніпропетровщині пройшла без ворожих атак. А близько 6-ї ранку російські війська вдарили по Нікопольщині з важкої артилерії. Постраждала Марганецька громада. Детальна інформація від обласного управління ДСНС.
Вночі на Дніпропетровщині минулося без обстрілів, але вже на ранок агресор знову атакував нашу область з важкої артилерії, вдаривши по Нікопольщині. Ворожі снаряди поцілили по Марганецькій громаді. Попередньо обійшлося без постраждалих. Наслідки атаки наразі уточнюються.
Без військового параду, але з традиційною урочистою церемонією запалення факелів криворіжці відзначили сьогодні 79-ту річницю визволення міста від нацистських загарбників. Покладання квітів відбулось на символічному місці біля монументу «Перемога» на проспекті Миру. На меморіальному заході була наша знімальна група.
22 лютого – знакова дата для Кривого Рогу. 79 років тому в запеклих боях місто було звільнене від нацистів. Після довгих 3 років окупації восени 1943-го розпочалась військова операція з визволення Криворіжжя. Більше 4 місяців шість армій штурмували передмістя Кривого Рогу і навколишні села та зрештою витіснили окупантів. Кожен метр рідної землі воїни захищали до останнього подиху.
Значення Нікопольсько-Криворізької наступальної операції дуже велике, тому що метал, нікель, залізо відігравали дуже важливу роль для нацистської Німеччини.
І вони дуже, якщо порівнювати Сталінградську битву і Нікопольсько-Криворізьку операцію, вони приблизно однакові. Війна залишила в Кривбасі 26 братських могил. І коли ми покладаємо квіти, нам треба пам'ятати, що це визволителі міста, ті люди, які віддали своє життя за Кривий Ріг.
За багаторічною традицією, у цей день чимало криворіжців відкладають свої справи та приходять до братських могил інших місць, що бережуть пам'ять про героїв. Кривий Ріг – місто, де бережуть пам'ять про пережите дідами й батьками.
І мною, і всіма членами організації, і кожним криворіжцем керує одне – патріотичне ставлення до минулого нашої держави, глибока повага до тих героїв, які визволили наше місто, які загинули за нього. Їх уже немає серед нас, але ми завжди будемо пам'ятати подвиг, який вони звершили.
Пам'ять про криворізьких героїв війни і праці береже цей меморіальний комплекс. Пам'ятник сучасним героям, полеглим у зоні АТО ООС на сході України, пам'ятник чорнобильцям, меморіал воїнам-інтернаціоналістам. Сюди криворіжці несуть квіти 22 лютого.
Ми сюди прийшли почтити пам'ять не тільки тих, хто загинув у Великій Вітчизняній війні, а й тих, які загинули зараз у цій повномасштабній війні. Хотілося, щоб внуки і правнуки наші скоріше побачили мир і сонце над нашим небом. І дякуючи нашим ЗСУ, дякуючи всім хлопцям, які боронять зараз нашу Україну. Низький їм уклін.
Перемогли тоді, переможемо й зараз. З таким непохитним переконанням нині живе Кривий Ріг. За багаторічною традицією у цей день проходить церемонія запалення 10 факелів пам'яті. Це полум'я – символ героїчного минулого. Факел, запалений від вічного вогню у Центральному міському районі для проведення ритуалу, передав військовослужбовцям учасник бойових дій, визволитель Херсонщини Валерій Катькін.
Можу сказати одне, що так як 79 років тому стояли наші, як визволяли Кривий Ріг, на жаль, 30 тисяч тоді загинуло, і ми склоняємо голову перед пам'яттю кожного з них. Так і зараз. В минулому році ми відстояли Кривий Ріг, ворог не змог зайти. І зараз, крок за кроком, наші військові звільнять всю нашу рідну країну, зараз вже від рашистського окупанта.
Біля монументу «Перемога» море з квітів. Так нащадки вшановують пам'ять загиблих у роки Другої світової війни. Це бійці 5 дивізій та інших військових з'єднань, що визволяли наше місто. Вони отримали почесне найменування «Криворізькі».
Цей день він є для мене зворушливим, тому що тато мій на тій далекій війні теж воював. У цей день ми кожного року пам'ятаємо і наших батьків, наших дідусів, ті, що нас захищали і звільняли від німецького окупанта. Прийти і покласти квіти пам'ятнику – це святе.
Це потрібно в першу чергу нам, для того, щоб напоминати, що ми вигнали фашистів з Кривого Рога, визволили Україну. Ну і зараз рашисти, які розпочали цю війну, теж мають потерпіти поразку і обов'язково перемога буде за нами.
Урочистості завершились у Георгіївській дзвіниці. Тут запалили свічки у пам'ять про воїнів, які боролися за мир. Іван Проводов, Михайло Бистров, Максим Пономарьов, Микита Шевченко. Цей день.
У визначну дату для міста визволителька Кривого Рогу Валентина Погорєлова приймала гостей. Сьогодні її день. У важкі роки Другої світової вона була фронтовою медсестрою. Далекі в часі події пам'ятає сама і ділиться спогадами з земляками. Вікторія Добровольська слухала фронтовичку.
Наша легендарна землячка, бойова медсестра Валентина Погорілова – єдина визволителька Кривого Рогу.
Одесса, военчасть 18432, 1 сентября 44 года.
Так вот это вот две молоденьких, тут Клава і друга, це то же саме медсестри, мы обучались, доканчивали свое образование по силе возможности, и вот это они.
Угу.
А это старшие, это санитарочки с другого отделения.
Валентині Погоріловій 96. В роки Другої світової вона була операційною медсестрою хірургічного госпіталю. Пройшла фронтовими дорогами територіями України, тодішньої Молдавії, Югославії, Угорщини. У боях за озеро Балатон отримала поранення. Валентина Іванівна сьогодні згадує свою молодість.
Я в Кривому Рогі була, коли мені тільки йшов 17-й год. Я йшла по Україні от самого начала границы, с востока.
В Луганской области есть такие городки Сватово и Старобельск. Так вот там я еще не была зачислена как добровольцы. Нас три подруги. Думали помогать солдатам. Бої шли кругом. Кругом раненых было столько. И вот с того самого места через город Изюм поехали сюда до Барвенкова и Лозовой. Вот это вот путь начала моей фронтовой.
Бойова медсестра брала участь у найскладніших операціях з порятунку тяжко поранених.
Самые тяжелые случаи в первую очередь шли к нам. У нас там было аж три операционных, но самая тяжелая это моя. Через Донбасс мы путешествовали и приехали в Запорожскую область, так называемую станция Токмак. Там развернули. И там быстро дали нам команду: собирайтесь, быстренько оставляйте, где можно, всех раненых, езжайте дальше. Вам много предстоит работы. Мы вас командируем в Кривой Рог. Там сейчас так горячо будет, вам полно работы. И вот так мы и отправились через Днепро, тогда уже наладили переправу такую, что можно было проехать. Это ж был Третий Украинский фронт, 32-я армия в районе вот тоже станции Карнаватки. Привозили с самого Ингульца тяжелораненых, которых умелые врачи должны были оперировать. Вот так. И высокие чины у нас были раненые. Ну, в общем, была работа. Вот так все такое. И летал над нами юнкерс один, как он, откуда он заблудился, и поливал нас сверху по крышам вагонов этими пулями. Ну, хорошо, что они были не зажигательные. Мы везли с собою четырех лошадей и две повозки. И вот так вот приходилось этому госпиталю путешествовать по фронту.
Після війни Валентина Іванівна присвятила життя порятунку людей. Пропрацювала медсестрою понад півстоліття. Має державні ордени та медалі. Вона повний кавалер відзнаки за заслуги перед містом. У день визволення Кривого Рогу традиційно приймає вітання від земляків.
79 років тому Валентина Івановна Погорєлова звільняла Кривий Ріг. Тоді ці фашисти руйнували нашу землю, але наші війська мужньо захищали і звільняли. Сьогодні опять вже російські фашисти руйнують нашу землю, і наші воїни їх виганяють і Звільняють нашу територію. Валентина Івановна Погорєлова останній на сьогодні ветеран, який звільняв наше місто. Тому ми їй безмежно вдячні і завжди з нею поруч. Зараз домовилися, що зустрінемось в наступному році, буде ювілей 80 років звільнення Кривого Рогу.
Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день.
Депутати від блоку Олександра Вілкула «Українська перспектива» привітали з річницею визволення міста криворізьких фронтовиків. На зустрічі з ветераном Любов'ю Михайленко були наші журналісти.
З нагоди 79-ї річниці визволення міста до ветеранів-фронтовиків завітали депутати від «Української перспективи». Зараз у Кривому Розі 18 учасників бойових дій Другої світової. Серед них Любов Михайленко. У свої 93 вона добре пам'ятає, як починалась та війна.
Началася бомбежка. От. Батько мій був кадровий офіцер, от, і служив в воєнному госпіталі. І якраз було літо, і ми всі там віддихали на Фінському заливі в Ленінграді. І почалась бомбежка. Ну, ми, діти, не розуміли, що це таке. Що ж, спрашуємо, що ж таке воздушный бой? А вони кажуть, це молния.
Їй було всього 15 років, та дівчина вже спробувала дорослого життя, гасила фугасні снаряди на дахах будинків.
Бросали фугасні бомби на криші. От. І ми, молодежь, собирали, і ми на криші дежурили. Стояли відра і такі железні щипці. Ми брали цю бомбу фугасну і гасили її у відрі.
Далі був фронт. Любов Михайленко працювала санітаркою у польових госпіталях. Перший досвід прийому поранених отримала у фінській війні. Закінчила шлях військового медика у радянсько-японській війні. Каже, бачила багато, але 2022-й перевернув її життя.
Как можна, щоб переживали ми одно горе, і голодовку, і війну, все вместе. І вдруг вот такая ненависть к нам, к українцям. Був пам'ятник не тільки в Кривому Рогі, по всіх странах. Русский солдат з дитиною спасає дитину. Русский солдат. А сейчас що робить русский солдат? Убиває, уничтожає діток, насилує, грабе.
Любов Михайленко нагороджена багатьма відзнаками. Найдорожча для неї за заслуги перед вітчизною – орден за мужність та криворізька відзнака за заслуги перед містом. Депутати від блоку Олександра Вілкула «Українська перспектива» прийшли сьогодні привітати фронтовичку з урочистою датою.
Імені Олександра Юрійовича і фонду «Українська перспектива» ми вас Вітаємо.
О, какая красота.
Спасибо.
Здоров'я бажаємо, а це такий набір, щоб підтримувати ваше здоров'я.
Низький уклін Любові Олексіївні за визволення нашого міста. На сьогодні у Кривому Розі 8 бойових ветеранів, які звільняли Кривий Ріг від окупантів. Місто робить максимум зусиль для того, щоб підтримати наших ветеранів.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно нагороджений криворізький герой. Нацгвардієць, старший лейтенант Михайло Жолобов. Відповідний указ президент України підписав 15 лютого. З першого дня війни 23-річний Михайло став на захист батьківщини. Боронив Маріуполь. У березні в запеклих боях за місто отримав смертельне поранення. Попрощатися з героєм рідні, друзі та побратими змогли лише в листопаді. Орден Богдана Хмельницького – одну з найвищих державних нагород України, як пам'ять про сина зберігатимуть батьки Михайла Жолобова.
Це орден за офіцерську наснагу і доблість. Михайло заслужив цю нагороду, і він все зробив для того, щоб її отримати. На жаль, він загинув в березні 2022 року. В пам'яті він у нас залишився учнем нашого навчального закладу.
Мой старший сын Мишаня. Это был очень хороший парень, добрый, отзывчивый, военный. Он офицер. Он отдал свою жизнь за нашу родину, как и много ребят, которые сложили головы за нашу страну. Вот 15 февраля президент Владимир Зеленский подписал указ о награждении его одной из самых высших наград нашей страны. Это орден Богдана Хмельницкого третьей степени. Мы с мамой Миши очень в таких смешанных чувствах находимся. Это одновременно и боль, и радость, и горе, и печаль. Мы потеряли сына, мы потеряли героя. Украина помнит. Я хочу отдельно поблагодарить командира части 3011. Это их клопотание. Мы, конечно, очень рады, что Мишу наградили. Я считаю, это справедливая награда. В любом случае, победа будет за нами, и мы победим, и мы будем помнить наших героев.
Кривий Ріг і Люблін офіційно стали партнерами. Відповідний меморандум сьогодні під час онлайн-зустрічі підписали виконуючий обов'язки міського голови Кривого Рогу Юрій Вілкул та президент міста Люблін Кшиштоф Жук. Цьому передувало ухвалення резолюції, за яку одноголосно проголосували депутати Ради міста Люблін.
Всебічна підтримка, увага до біженців, гуманітарна допомога. З початку повномасштабної війни польський Люблін зарекомендував себе надійним партнером для України та Кривого Рогу. У непростий час багаторічна співпраця двох міст вийшла на новий рівень, засвідчений у тому числі й документально. Перший крок – рішення про партнерство та співпрацю. Його польські депутати одностайно прийняли 2 лютого. Крок другий – онлайн-зустріч ВО міського голови Кривого Рогу та президента міста Люблін з підписанням меморандуму про співпрацю.
Нарешті за багаторічну нашу таку дружбу ми підписуємо офіціально нашу угоду про співпрацю і дружбу. І я вдячний, що це буде ще одним поштовхом для того, щоб наші міста один з одним працювали. Я дуже вдячний вам особисто, вашій команді за ту допомогу, котру ви надаєте зараз в різних напрямках.
Меморандум між Кривим Рогом і Любліном засвідчує розвиток партнерських відносин у різних сферах. Зокрема, угода передбачає обмін кращими практиками в галузі ефективного управління та розвитку громадянського суспільства, підтримку контактів між закладами культури, освіти, творчості та спорту, заохочення розвитку підприємництва та економічного співробітництва.
Сердечно вітаю. Я дуже радий, що ми фіналізуємо підписання цього договору. Наші міста вже від багатьох років співпрацюють з собою, і здається, що це є, в принципі, формальність підписання такого договору, але з другого боку ми дуже багато очікуємо взаємно. Ця війна спричинила, що те, що ми стали собі дуже близькі, ми будуємо це спільне майбутнє в такому напрямку наших дій на партнерство з вами. Люблін є добрим прикладом такого міста, яке є дуже приязне і безпечне.
Наступний крок після отримання статусу міст-партнерів – закріплення побратимських відносин. Для цього у районах міста мають пройти громадські слухання, після чого відповідне рішення за Криворізькою міськрадою. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Соціальні питання.
Матеріальну допомогу з міського бюджету отримують майже 3 тисячі криворіжців.
Сьогодні на засіданні виконкому міськради були прийняті рішення, спрямовані на соцзахист криворіжців. Прикрили нарколабораторію.
Щомісячний обіг з реалізації складав близько 5 мільйонів гривень.
Криворіжець організував злочинний бізнес у Кам'янському. Пожежа на Залізничному.
Надіюся, що, може, все-таки знайдуть цю людину і накажуть.
Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами.
Сьогодні відбулось засідання виконкому міськради. У центрі уваги були питання соціального захисту. Валерій Кожухар розповість детальніше.
Основне питання лютневого засідання міськвиконкому – соціальна підтримка мешканців міста. Частина рішень стосується матеріальної допомоги громадянам пільгових категорій. Видатки міського бюджету на соціальні виплати складають понад 520 мільйонів гривень. Жодної соцвиплати з минулого року не скасовано.
Матеріальну допомогу з міського бюджету отримують майже 3 тисячі криворіжців. Сума виплат складатиме 29 мільйонів гривень. Якщо говорити в розрізі проєктів рішень, то допомогу з міського бюджету отримують і воїни-інтернаціоналісти, учасники бойових дій, антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, сім'ї загиблих, померлих військовослужбовців на сході України, ті, хто перебував в полоні і зник безвісті. Допомогу з міського бюджету також отримають особи, сім'ї, які виховують діток з інвалідністю, і це і допомога в розмірі 10 тисяч гривень, це 250 сімей, це і допомога на забезпечення підгузками. До речі, в цьому році розмір допомоги на забезпечення підгузками збільшено з 12,5 тисяч до 20 тисяч гривень. Це і діти хворі на рідкісне захворювання фенілкетонурію отримують допомогу, це і інсулинозалежні діти.
Міський департамент фінансів підготував на засідання проєкт про зміни до доходної частини міського бюджету.
Місту виділена субвенція з державного бюджету 2,8 мільйона гривень на оплату праці педпрацівникам для придбання засобів корекції, які необхідні для дітей з особливими потребами. 13,9 мільйонів – це обласна субвенція на виконання доручень виборців депутатів обласної ради. І на 200 мільйонів з обласного бюджету нам ще виділяється додаткова субвенція на заходи з енергозбереження на об'єктах теплопостачання комунальної власності міста. Загальна сума вже з обласного бюджету виділеної субвенції на цей рік в цьому напрямку складає 400 мільйонів гривень.
Засідання міськвиконкому пройшло у день визволення Кривого Рогу.
У нас запалені вогні біля пам'ятників. Місто живе і працює. 24-го річниця. Але <clears throat> ми проводимо сесію міської ради, щоб всім було зрозуміло, що ми рік живемо і працюємо, і в річницю теж працюємо на майбутнє нашого міста і нашої держави.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
На Дніпропетровщині правоохоронці припинили діяльність нарколабораторії. Злочинний бізнес організував у Кам'янському криворіжець. Затримано 6 підозрюваних. Доки триває досудове розслідування, зловмисники перебувають під вартою. Про це інформує Дніпропетровська обласна прокуратура. Днями ми розповідали про пожежу на Зарічному. Там невідомі підпалили собачі будки, встановлені волонтерами на відкритій території. Наразі стало відомо, поліція відкрила кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження з тваринами.
Ось що залишилося від будок, які 7 років поспіль стояли на цьому місці. 20 лютого в одній з них живцем згорів паралізований собака. Ось ці та ще разом восьмеро хвостатих без даху над головою, каже волонтерка Валентина. Вона одна з тих, хто опікується тваринками на цій території, неподалік гаражного кооперативу «Зірковий», що на п'ятому Зарічному.
Собаки вже живуть тут по 17 років. От там старенька в нас. І ми займаємося вже давно. У мене є жінка, яка допомагає мені постійно. Ми будки ставимо, як кажуть, підкармлюємо. Не то, що підкармлюємо, а кормимо, просто кормимо їх. Кожен день. Ну, а 20 числа я прийшла кормити їх і побачила сильно, оце як зверху спускалася сюди вниз, то побачила велике дим ішов і плам'я було. Я як приїхала, то воно вже горіло вовсю. Ну, визвали поліцію.
Наступного дня Валентина написала заяву, аби правоохоронці розшукали зловмисників, які понівечили собаче сховище, а одну тваринку спалили живцем.
21 лютого із письмовою заявою до поліції звернулась жінка за фактом пожежі, яка мала місце 20 лютого на території Покровського району, в результаті якої згоріла тварина та собачі будки. Наразі правоохоронці перевіряють зазначену інформацію та проводять заходи стосовно встановлення осіб, причетних до даного злочину. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України.
Надіюся, що, може, все-таки знайду цю людину і накажуть, тому що ми трошки знаємо, вона нам угрожала.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. «Цей день».
Обійми мене своїм небом. Так називається перша збірка віршів поетеси з Кривого Рогу Нелі Сауляк, яка вже декілька років живе у Львові. Збірка має вийти на початку весни. Неля пише вірші з дитинства. Їх друкували у криворізьких та київських літературних виданнях. У першій збірці поетеси будуть вірші про кохання та філософська лірика. І це все на сьогодні. Більше новин на офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Зустрінемось завтра у цій студії о звичній порі. Бережіть себе.